На 3 дні табір «Агатівка» перетворився на місце бойових дій. Тут водночас тривають дві військово-патріотичні гри – «Зірниця» та «Джура». У першій беруть участь 12-річні дітлахи, у іншій – старшокласники. Родзинкою зльоту стала військова естафета «Десант». Отримавши мапу, учасники за унікальним для кожної команди маршрутом проходять 3-кілометрову відстань через ліс. Аби дійти до кінця і ліквідувати диверсійну групу суперника, вони долають підготовлені організаторами перешкоди.
По реальному, так як проводиться на всеукраїнських змаганнях. Якщо це є переправа, то це переправа не вірьовка, а болото плюс вода по пояс і по горло, кому як.
Старші допомагають меншим, хлопці – дівчатам. За лічені хвилини загін долає рівчак. Та для них це завдання лише початок. Десантникам доводиться ходити по колоді, повзати під дзотом, шукати у зарослях снайперів, а під ногами розтяжки і міни. Перші зображені на аркушах паперу та розвішені у кущах. В якості мін організатори використали прикидані засохлим листям CD-диски.
Десант, десант, ти наша гордість і краса. Десант, десант, тебе вітають небеса.
Школярі на швидкість збирають автомата, демонструють навички надання першої медичної допомоги та перевіряють свої знання з історії. Окрім того, вони вправляються у спортивних дисциплінах та стріляють із пневматичної зброї. Владислав уперше тиснув на гачок поза межами шкільного тиру.
Там стріляєш не для перемоги, а так, щоб точніше, а тут головне перемогти.
Школярі живуть посеред лісу у наметах. Дівчата готують їжу, а хлопці слідкують за вогнищем.
Нам сказали, що це буде ліс, що буде багато інших таборів і що це будуть палатки. Ми підготувалися, взяли відповідний одяг, засоби там захисту, це комарі.
За підсумками естафети та усіх конкурсів, перемогу святкує команда з Рокитнівського району. Срібло у костопільчан, а школярі з Березнівщини задовольнилися третім загальнокомандним місцем.
Переможці будуть представляти Рівненщину на всеукраїнських змаганнях. Крім дипломів, це будуть подарунки, намети, спальні мішки, тобто все те, що вони використають у своїй подальшій підготовці.
Плануємо за перше місце переможцю це подарувати приз, це пневматичну гвинтівку. Тому що в навчальних закладах цього, скажімо, виду зброї дуже мало.
Тож, сподіваються організатори, переможці у своєму навчальному закладі зможуть започаткувати секцію зі стрільби та регулярно проводити змагання. Володимир Струс, Богдан Рибинець, інформаційна програма «День».